Дуже часто ми виправдовуємо свій підвищений апетит наявністю стресових ситуацій або поганим настроєм. А ще часто любимо приплести сюди розлад харчової поведінки. Насправді, щоб не ховатися за їжею, нам треба вчитися переживати емоції. Бо емоція не хоче їсти, вона реально хоче бути прожитою. Тому, щоб не шукати порятунку в їжі, щоб не набирати зайві кілограми, не гойдатися постійно на ось цих вагових гойдалках, задай собі ось ці 5 питань. Що я зараз робила або роблю? Друге, про що я зараз думаю? Третє, найважливіше і найскладніше, яке визначить відповідь на два наступні питання. Що я зараз відчуваю? Четверте питання. Чого я насправді зараз хочу? І п'яте, як я можу собі допомогти, як я можу досягти того, що я хочу, без допомоги їжі? Збережи цей пост і повертайся до нього щоразу, як тільки ти захочеш переїсти.